Сказала, що вона його спробувала. Я вирішила, ну що ж, подруга його п'є, а я що буду відставати? Я також захотіла його пити зразу. І отримала результати по коксартрозу. Ви знаєте, що це дуже серйозне захворювання, дуже. І одинадцять років тому я вже була прооперована з приводу правого коксартрозу, мені поміняли суглоб. І е, <clears throat> почав боліти вже лівий суглоб. Коли Віра дала мені цю інформацію, я думаю, ну, попробую, може якраз ця продукція мені допоможе. І дійсно так і сталося. Через два з половиною місяці мене перестав боліти суглоб. Сама собі не вірила, чесно.
Добре, що я тебе побачила.
<laughs> І я думаю, ну якщо воно так допомагає, треба записати відео, хай люди це бачать. І це відео побачила Надія Іванівна, подруга, подруга Галіна, і каже, Галю, переслала їй, каже, Галя, візьми, подивися, а може воно і тобі поможе.
Моя подружка. Так, так. І знаєте, я не сумнівалася ні одної хвилинки.
І що, Галя?
Я відчула, що це як від Бога. Бо я зробила одну операцію, поміняла суглоб, ну знаєте, що це хай ніхто не знає, тільки я одна. І далі реабілітація, то щось було страшне. Депресія була, жити не хотілося, Колічка розказує, це було таке. Надя це знає, це моя лікар-педіатр теж.
Надія Іванівна, покажіться всі.
А ви дивіться, яка красуня в мене. Вона, вона побачила в Тік-Току, взагалі вона Тік-Ток ніколи не дивиться, а це прям занесло її туди.
Угу.
І вона мені його скидає і каже, це для моєї Галі. Я дивлюсь, там Людочка розказує. Я в той же день зразу й дзвоню на цей номер телефона і заказую.
Угу.
І вона мені на другий день присилає. Та ще прислала ж багато всього, не тільки один елев ще. Е, ночні, фіолетові і водичку.
І води. Так, так.
Я ще їй дзвоню, кажу, що ж ти мені стільки багато прислала всього, то ж так дорого. Але я забрала все, вона каже, так потрібно. Ну все, як сказала Людочка, що потрібно, лікаря я стільки грошей заплатила. Як я заплатила? Діти мої заплатили, дві дочки, в мене одна в Америці, одна на Україні живе. І я теж, де я двадцять два роки прожила кожну зиму в Америці. Це першу зиму я лишилась тут. А чого я лишилася? Бо я відчула оце, що це моє. І я зараз, мене вчора зять мене вітає, поздоровляє з восьмим березнем з Америки і каже, мамо, я ще вас вітаю з бізнесом, який відкрили на Україні для Америки.
Молодець.
Так, так. Я зараз працюю, я два місяці всього працюю. Я перший місяць закрила два на два. У мене дуже багато знайомих, дуже багато друзів, які бачили, що я ходила з палками, з костилями. <laughs> Галя, як ти так виходилась? А от, дякуючи фірмі, компанії, компанії американській фірмі, все, це вже я хвилююся. І я зятєві дуже, зятєві дуже дякую. Він каже, мамо, то я вас вітаю, що ви так. А я перший місяць заказала на них ще продукцію.
Угу.
Будете ще й ви пити в Америці, бо я була двадцять два роки, я не чула за цю продукцію там. А дякуючи Олі, Людоці, всім, хто розказує правду, люди робляться здорові, так само, як я. Я позбулась цього другого суглоба операції.
Е, герпес, гайморит, тонзиліт хронічний.
Немає герпесу, так.
Це ж хіба ж не диво?
Диво.
Це диво.
Диво.
Супер.
А руки розпрямилися.
Я, так, я не могла підодіяльника ніколи наложити на одіяло. Я думала, що я не зможу, а я що хоч можу зараз зробити.
Угу.
Супер.
<laughs>